Діокор трошечки вам поміняємо на дешевше. Давайте.
Да, поміняйте.
Значить, в Діокор входить такий препарат, називається індапамід. Дивіться, він дешевий, це наше лікарство. Я вам можу виписати клофелін, щоб він у вас був.
Це тільки. Я в мене є. Є.
Але клофелін лікарство непогане. Його відміняти треба по пів таблеточки потрошечки. А на що вам до нього привикати вже в вашому віці? Якщо є необхідність така, ви пів таблетки під язик можете взяти, він тиск знижує зразу.
Та це вже вони взагалі обнагліли.
Але пити його постійно, я б вам не казала.
Я й не п'ю, я тільки тоді, як високе давлення, тоді пів таблеточки.
Вона 9, а воно 11.
Дивіться, отут я вам написала той самий Діокор, тільки в дешевшому варіанті.
Хорошо.
Комбінований, не в одній таблетці, а в двох.
Сніданок.
Старших людей це нормально.
Це нема що цього робити.
Він навіть іноді буває декого нуль. Це не страшно. На нижній не дивіться, дивіться на верхній. Якщо більше як 140, 140, пийте отак, як я написала.
Так.
Отут я написала вам індапамід, оце така доза, одну таблеточку зранку. А ввечері метопролол 50 мг. Значить, якщо тиск у вас низький, 130 або такий, як зараз, все оце п'єте половину.
Ага.
Зрозуміли? Мелянівна, лікар-терапевт.
Спасибо, Віра Омелянівна. Тепер я вже точно знаю, що це ви.
Лікар-терапевт, працювала завідуючою амбулаторією залізнодорожною, той, що в РМЗ.
Ну, все, це я знаю. Знаю.
А тепер головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Ну, оскільки я терапевт, робота терапевта мені подобається більше, як головного лікаря, чесне слово.
Записала.
Я б краще 100 чоловік в день приймала, ніж займалася такою роботою. Ну, але
Не відвлікайте доктора. Ми в
Хорошо.
і цю роботу комусь робити треба.
очереді сидимо, а ви язиком.
Так що всі,
Ніна.
Ні.
Що ти колотишся?
поки всіх не подивлюся, звідси не піду. Всіх подивлюся. Цукор залежить від того, що ви їсте і скільки.
Положили в рот.
Значить, якщо у вас підвищений цукор, який у вас цукор?
Ну да.
Та оце позавчора, чи коли я 8,9 зміряв.
А п'єте ви що від цукру?
А нічого.
Чому? Чекайте. Значить, ну, то я вже давайте так буду і лекцію заодно читати. Від цукру, по-перше, дієта білого хліба, рис, манка, картопля вимочена, щоб ви не їли. Що можна? Груші вимочену їсти.
Вимочено не їсти, це вимочено.
Я про сахар.
Рис, манка, ваші крупи, то є гречка, толокно, овсянка,
Так, я
48
картоплю.
за вами, так?
гречка, якраз тільки нам їсти.
А ви теж прийшли вже в очередь?
Можна кукурудзяну кашу, можна ячмінну кашу, це можна.
Ось сюди. То я ж піду однесу.
Півгодини, щоб крохмал той більше зійшов, щоб злити крохмал.
Вимочився.
Супи. Можете їсти всі ягоди, які є. Всі. Починаючи, і навіть кавун, дуже багато питають за кавун. А в кавуні в молодому, ну якщо він не перезрів, знаєте, от такий, що аж тягнеться, буває. Там є багато глюкози. А в таких звичайних зрілих кавунах фруктоза. Фруктоза в організмі переварюється краще. Дині дуже обережно. Кавуни їсти діабетикам можна. Малину, смородину, черніку. Ну, всі ягоди, які є. Груші ні. Груші, яблука, будь ласка. Груші, дині теж ні. Ну, поступово в кожному кварталі. Я так думаю, що зимою не так часто буде, бо зимою ж треба знаходити приміщення, правда? А літом проблеми нема. Он, дивіться, зібралися на веранді. І прийом ведемо, хай гуде. А так би ви до мене йшли, а так я одна, легше мені одній до вас прийти, ніж всім вам до мене, правда? Ну, ні, ви не ледачі, просто такий час і треба час мати, щоб прийти. Так що проблеми в цьому немає. Не тільки в вашому кварталі буде. Буде і на другій Золотоноші, і на Баха там приміщення нам знайшли у приміщенні ПМК. Ну, по всьому місту.